Ілля Забарний потрапив до списку трансферних цілей ще одного топ-клубу. Відомий італійський журналіст Джанлука Ді Марціо стверджує, що тепер у переході українського захисника зацікавлений Тоттенгем. На відміну від Парі Сен-Жермен, клуб із Лондона готовий задовольнити фінансові вимоги Борнмуту. Як відомо, Борнмут не має наміру продавати Забарного менше ніж за 70 мільйонів євро. При цьому джерело зазначає, що пріоритетом Забарного, як і раніше, залишається перехід до Парі Сен-Жермен. Але проблема в тому, що переможець Ліги чемпіонів досі пропонував за нього 60 мільйонів, на що Борнмут дав чітку відповідь «Адьо». І досі не зрозуміло, чи має намір ПСЖ покращувати свою позицію. Хтось питає, звідки у Тоттенгема такі гроші? Все просто: завдяки перемозі у Лізі Європи у бюджеті лондонського клубу з'явилися додаткові майже 100 мільйонів євро. Ну а Забарний перебуває перед непростим вибором, але, схоже, все йде до того, що українець до останнього чекатиме на рішення ПСЖ.